Давай тоді пройдемося теж коротко по персоналіям, по основ-, по президентам після дев'яносто першого року і їх вклад у цей от ізоляціонізм і глобалізм. Да? От Клінтон, да? Він був більше про що? Про глобалізм?
Клінтон точно був про глобалізм. Тобто, ну, тут не треба забувати, що Клінтон, хоча він себе будував тако, знаєш, на саксофоні грає, колись курив травку, такий м'який класний хлопець, який розбирається в економіці, просуває демократію, American Institute при ньому просто розквів по всьому світу.
Угу. Популярний серед дівчат.
Абсолютно. А крім того, ну, підтримка Сороса і все інше, це ж якби теж ідея зароджена тоді в держдепах Клінтона.
Угу.
Uh-huh. Але при цьому ця, ця людина, яка дала наказ бомбити Югославію, яка просто побачила проблему, стала проблему вирішувати. Тобто Клінтон абсолютно глобаліст, але він мав в голові оце grand strategy, що коли треба проявити силу, ми цю силу проявляємо, ми не відступаємо.
Угу. Угу. Цього, напевно, Байдену не вистачало, правда?
Да, насправді всі звинувачують в тому, що Трамп зламав Grand Strategy. Я би сказав, що він почав її ламати, добив її Байден. Добив її Байден просто нерішучістю. Бо, вибач, Обама був рішучіший за Байдена. Ну, не в контексті України, а в контексті Близького Сходу, в контексті терористів, в контексті багато чого.
Ну, чекай, по Сирії, ну хіба Обама був рішучим?
Він мав бути рішучим. Ну, скажімо, всі...
От це так.
Да, да.
<laughs>
О, тоді ми можемо з тобою вивести теорію, що насправді ця хвороба почалася ще за Обами.
Сто відсотків.
Тобто, да, от за Обами...
Питання анексії Криму і того, що робила Росія в Україні, і як реагував Обама, ну, сорян.
О, там... Тобто навіть на Грузію, хоча всі кажуть, що була відсутня реакція, да, але ну хоч якась, хоч якось вони показали присутність.
А Грузія, звичайно, так.
А далі Обама, ну, взагалі нічого не робив, вибачте, простирадло.